Грає музика, дзідзя.
У салоні маршрутки, якою кермує Андрій, музика – невід'ємна частина поїздки. Та водій слухає її тихо. Каже, під ритми легше їздити. Особливо полюбляє українських виконавців, а от шансон, зізнається, не слухає ніколи.
Є хороша українська музика, яку можна слухати, і ну, я думаю, що людям набагато приємніше слухати нашу музику, чим шансон.
А от думки мешканців міста щодо музики в салонах маршруток розбігаються. Хтось прагне тиші, іншим, навпаки, музика покращує настрій. Та всі сходяться у одному – російському шансону не місце у громадському транспорті нашого міста.
Я до цього нейтрально ставлюся, тому що я в наушниках слухаю аудіокнижки. Мені все, все одно.
Рахую, що в нас своєму, своя повинна бути українська музика. У нас дуже талановита молодь, дуже багато співаків талановитих. От, наприклад, зараз біля почти з того боку. І я вважаю, що треба свою популяризувати, а не російську. Занадто вона вже в нас вкорінилася, ця російська, таке враження, що без російської нема що слухати. Треба свою розвивати.
Тому що у нас є дуже багато своїх хороших пісень, які повинні звучати. І дуже багато цікавих авторів, які їх виконують.
Якщо заборонити, то заборонити, це нема нічого страшного. Шум це людей так збаламучує людей. І нічого тут нема, може бути і без музики.
У пасажирів франківських маршруток свої музичні вподобання. Хтось віддає перевагу класичним композиціям, інші – попсі чи репу.
Мені більше подобається Девід Гетта, класика подобається, Моцарт. Ні, шансон не, не люблю шансон.
До слова, у маршрутках можна не тільки слухати, але й співати. Ось так, наприклад, їхали пасажири в одному із львівських автобусів. А у цьому автобусі дівчина вирішила підбадьорити всім настрій виконанням гімну України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
До слова, у Луцьку, Черкасах, Тернополі і Львові шансон у маршрутках не чутно уже кілька місяців. Табу на музику російських виконавців українофобів стосується також барів, ресторанів, торгових центрів та інших громадських місць. Натомість у Івано-Франківську такої заборони поки не ухвалили. Та слухати чи не слухати музику окупантів – особистий вибір кожного. Адже тільки від нас залежить, якою буде Україна. Навіть якщо вибір стосується такої дрібниці, як музика у автобусі.